Мешканці села Гатне, що на Київщині, ризикують власним життям. На трасі Київ-Одеса, поряд з якою розташовано селище, немає жодного переходу. Виправити ситуацію жителі вирішили, звернувшись до наших журналістів.
Другий рік жителі Гатного активно спонукають місцеву владу убезпечити їхнє життя, бо щоденні перебіжки траси у шість смуг для когось можуть закінчитися летальним випадком. Просять, щоб на дорозі навпроти селища нанесли зебру чи звели наземний перехід.
Перейти практично дорогу неможливо. Це всі ризикують. Тут дуже вже багато людей загинуло, між прочим.
Любов Миколаївна, так само, як і решта жителів селища, ризикує власним життям, щоб дістатися зупинки по той бік дороги. Найбільше ж переживає, коли бачить, як через трасу доводиться перебігати дітям. Водії сумлінність проявляють далеко не завжди.
І ми дуже просимо, я від імені жінок, від імені бабусь, від імені всіх жінок нашого посілка говорю і прошу, що зробіть нам переход, зробіть нам зупиночку з тієї сторони, з цієї зупинку, для того, щоб могли діти спокійно переходити в школу.
Найбільш безпечним варіантом місцеві жителі вважають зведення наземного переходу. Конструкція, кажуть, легко монтується і не потребує великих затрат. Почали навіть мріяти, як державі можна заощадити, наприклад, за рахунок реклами.
Самий простий варіант: за счет реклами вкидаємо. Робимо такий самий щит, увеличуємо, з обох сторон рекламою проплачує реклама гроші. І людям хорошо, і всім хорошо.
Якщо ж влада таки не допоможе з облаштуванням переходу, люди налаштовані звернутися до приватних підприємців, які мають прилеглі до села магазини та заправки. Сподіваються, бодай бізнесмени заради власного піару відреагують на прохання. Андрій Лащ, Роман Тимошевський, телеканал «Київ».